Поглянь у небо, я живу між хмар, В будиночку, підвішенім на мріях. Надвечір п'ю настояний відвар на сонячнім промінні і радію всьому, що маю тут у вишині, найбільше несподіваній любові, яка дрімала вічність у мені. Радію кожній зірочці у слові. У мене тут такий м'який диван, намріє він усе, що я захочу. Приходить ніч, спускаються дива, і снами падають в мої щасливі очі. Поглянь у мене в білі-білі ночі.